Вітаю, мене звати Євген Трофімов, і зараз ми знаходимося за адресою Київський шлях сто двадцять чотири біля штабу партії регіонів. Прослідкуємо же, як відбувається робота та виборчий процес по місту.
Хіба можна таких жінок далеко?
У вас тут хорошо, уютненько так. Виборчий процес.
Сьогодні настрій чудовий, як ніколи.
Як проходить виборчий процес? Нормально?
По Борисполю проходить стабільно, є мілкі порушення, ну я не думаю, що вони вплинуть на результати виборів. В цілому, я так думаю, що перший тур показав, за кого народ. Як воно буде, то ми побачимо, але я цілком впевнений в перемозі нашого кандидата.
Скажіть, будь ласка, чи представники от саме вашої партії є на всіх е, виборчих дільницях і чи були якісь перешкоди?
На всіх, на всіх виборчих дільницях перешкод ніхто не чинив.
Хочу сказати так, що в цілому вибори проходять у цивілізованому демократичному руслі. По місту, по району і по округу дев'яносто дев'ятому працюють мобільні групи юристів, працюють групи для профілактики, щоб не було будь-якого бажання у будь-кого, підкреслюю, робити якісь косинки або ще щось інше. Ведеться спостереження, ведеться відеонагляд, все фіксується, працюють спостерігачі. Є певні непорозуміння на деяких дільницях щодо підписання актів про порушення, є нерозрозумілості щодо відмови вписувати в список людей, які працюють на дільниці, бо законом це передбачено. А так взагалі можна сказати, що вибори проходять добре. Працюємо.
Ну а ми крокуємо далі. З вами був Євген Трофімов, Ігор Романенко. Новини телеканал Бориспіль.